Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги пухнасті кульки. Це ідеальний вибір для творчих занять, рукоділля та святкового декору. Яскраві та м'які на дотик кульки стануть чудовим матеріалом для створення новорічних прикрас, гірлянд, листівок, іграшок або D I Y проєктів. Крім того, робота з ними розвиває дрібну моторику, креативність та фантазію у дітей. Вони безпечні, нетоксичні та виготовлені з якісного синтетичного волокна. Такий набір кульок стане незамінним помічником для майстрів та батьків, які хочуть цікаво та корисно провести час із дитиною.